Які документи потрібно міняти після зміни ПІБ? Вітаю! Мене звати Олег Антонович. Тут все про оформлення документів. Зміна прізвища або імені – це юридичний процес, що вимагає внесення коректив у багато офіційних документів. Перше. За все потрібно змінити внутрішній паспорт та ай ді-картку, оскільки це основний документ, що посвідчує особу. Для цього необхідно звернутися до підрозділу Д М С, який поблизу, для отримання нової картки. Друге. Закордонний паспорт також потребує оновлення, адже дані в ньому повинні відповідати актуальним відомостям у внутрішньому паспорті. Не менше важливим є оновлення ідентифікаційного номеру І П Н. Це третє. Оскільки цей номер видається на основі прізвища, ім'я та по батькові, його необхідно змінити в податковій службі, подаючи відповідну заяву. Посвідчення водія – це четверте. Ще один документ, що вимагає заміни, адже воно містить особисті дані і при перевір-, перевірках може виникнути плутанина, якщо ці дані не відповідатимуть паспортним. Окрім того, зміна ПІБ вимагає коригування даних у таких установах, як банки, університети чи робота. У банках потрібно оновити інформацію по рахунках та картках, в університетах і сту-, в студентських квитках, а на роботі в кадровій документації. Варто також оновити документи на нерухомість та військовий облік. Хоча зміна ПІБ не впливає на право власності, доцільно внести відповідні зміни в реєстраційні документи для уникнення проблем в майбутньому. Якщо після зміни прізвища, імені та по батькові у вас залишилося питання щодо внесення змін у документи або виникли труднощі у процесі їх оновлення, не вагайтеся, звертайтеся до наших менеджерів, і ми з радістю вирішимо всі ваші юридичні питання.